Контрнаступ Збройних сил України по всій лінії фронту не може не радувати. Хоча до перемоги, можливо, ще й далеко, але ми вирішили попитати киян, чи готуються вони до неї та як будуть святкувати. Україна почала контрнаступ по всій лінії фронту, і от є відчуття у українців, у киян, що от наближається перемога.
Ну, це відчуття було завжди. З першого дня ми казали, що ми переможемо. То, відповідно, якщо і почали контрнаступ, то і перемога буде.
А ви вже думали, як будете святкувати перемогу?
А, ну, ще більше улибатися, бо я дуже люблю улибатися. І, ну, звісно, жити, жити повним життям, не, не наполовину, як зараз.
Чи відчуваєте ви наближення перемоги?
Да. Да.
Які емоції відчуваєте?
Я хочу, щоб була перемога, щоб ми жили. Ми дуже гарно жили на Україні. Я так рахую. У свої роки мені дуже подобається. Президент Зеленський, во-первых, що він нам пенсію, нас піддержує. Це все.
А вдумали вже, як будете святкувати перемогу?
Я думаю, що я, я, я не буду святкувати, я буду просто рада і все.
Я взагалі-то родом з Луганська, тому а, ну, я відчуваю той смак, бо в мене там і батьки, і родичі, і я дуже, ну, прагну того, щоб все було так, як було. І я дуже молюся за це і, ну, завжди, ну, я не знаю, в думках про, про єднання території України.
Вже думали, як будете святкувати перемогу?
Ми до кожного дня про це думаємо. Ну, як святкувати? Я не знаю. Я, я навіть не можу собі уявити, що це буде за настрій, але, ну, це, я думаю, буде найкращий настрій за все моє життя.
З двадцять четвертого лютого відчуваємо наближаючуся перемогу.
А чи вже думали, як будете святкувати перемогу?
Я би не святкував перемогу, я думаю, що я би е- фолов наслідував традиції восьмого травня, коли це день скорботи, а не день перемоги.
Пане, от ви вже відчуваєте присмак перемоги? Є таке відчуття в народі, у людей?
Звісно, у всіх людей є таке відчуття. Ми обов'язково чекаємо.
Чекаєте вже? А як будете святкувати, вже вирішили?
Як святкувати? Будемо вишиванки одягати і святкувати.
Відчуття, що наближається перемога, ну, чесно скажу так, середньо. Дуже б хотілося, щоб наближалася перемога, але поки що не можу нічого сказати, тому що так багато різної інформації. Хочеться вірити, що є і, і контрнаступ, і, і все супер, але в будь-якому випадку віримо в перемогу, але таке відчуття зараз середнє.
А чи думали вже, як будете святкувати?
Як буду святкувати перемогу, е, та напевно не знаю, ну, <laughs> та, та просто піду з дівчиною кудись в ресторан і відсвяткуємо перемогу і все. Або з сім'єю зустрінемось всі разом. Так щось так. Не будемо прям так сильно гулять, або будемо, подивимось.
Я з Харкова, відчувається.
Оці от новини якось резонують?
Так. Ду- Ну, Положительне.
Які емоції викликають? А вже думали, як будете святкувати перемогу?
Ні, ще ні. От коли буде перемога, от тоді вже подумаємо.
Надія є і відчувається, але просто коли це буде, якою ціною і як швидко, і все-таки сумно, люди гинуть, а повільно рухається. Ну, з різних причин.
Чи думали, як будете святкувати перемогу?
Ну, точно скажу, що ні, не думав. Хай вона прийде спочатку. Не всі ще доживуть і вже не всі дожили.
На перемогу треба працювати всім, не тільки Збройним силам. Кожен день не треба, не треба чекати інформації, треба творити те, що кожен може на своєму кроці, на своєму місці, щоб бути співучасником, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій. А все інше треба чекати результату. Я думаю, цей ажіотаж, який, який щодня, щодня створюється спеціально, він є недоречний, він не допомагає наближати перемогу. Тільки праця забезпечить.
А вже думали, як будете святкувати перемогу?
Ні, я думаю, що буде після перемоги.
Чи відчуваєте ви наближення перемоги?
Відчуваю, звичайно. Хочеться, щоб скоріше була ця перемога.
А вже думали, як будете святкувати?
Ні. Напевне, просто будемо радіти да і все.
Ну, перемога відчуття була з самого початку наша. А то, що зараз шириться в засобах масової інформації, ми повинні це все сприймати як тільки позитив. А перемога в будь-якому випадку буде за нами.
А вже думали, як будете святкувати перемогу?
<laughs> Давайте ми дочекаємося і будемо святкувати.
Звичайно, новини приємні, от, але як багато хто де каже, що не будемо забігати наперед, хай воно вже все, скажімо так, коли буде завершиться, то тоді і будемо радіти. А так, поки хлопці там працюють, дійсно не, не потрібно розповсюджувати якусь інформацію наперед. Ну, це моя думка.
А ви як вважаєте?
Все буде Україна.
Круто. А, а вже думали, як будете святкувати перемогу?
Україна переможе. Та як, як святкувати? Поки війна, які, які можуть бути святкування?
Безумовно.
Бо, ну, а як же? Тільки на цьому ми і тримаємось.
А вже думали, як будете святкувати?
Так, я вже знаю, яка сукня в мене буде, <laughs> як я буду на Хрещатику. Так все, все продумано. Я думаю, що скоро буде.
Те ж саме. Чекаємо сина, він теж там, захищає нас. І ми дуже радіємо цьому і чекаємо.
Ну, радість є в будь-якому випадку, тому що це якийсь почався прогрес. Ми рухаємося вже більше до перемоги, тому хай роблять. Можливо, ми там через декілька тижнів дізнаємося, що було насправді.
А, чи думали вже, як будете святкувати перемогу?
М, На- Зі своїми одногрупниками.
Зі своїми одногрупниками.
А що будете робити?
Е, Можливо, поїдемо до Криму. <laughs> Це було б непогано. Можна поїхати кудись, може, за кордон, політати дуже хочеться. А взагалі якогось чіткого плану немає.
Чудово. Дякую дуже. Можливо, ви теж хочете сказати?
Ну, на нашому регіоні це про поки що не дуже відчутно, Запорізька область. Але думаю, що скоро поїдемо до Бердянська, до Мелітополя, все буде. Все буде Україна.
Українці готові до перемоги давно, але святкуватимемо пізніше. Кияни продовжують працювати та допомагати Збройним силам України. Радість за успіхи зе ес у є, але святкуватимемо пізніше.